Привіт, казати, ні? Всім привіт! Ми продовжуємо екскурсію складом компанії Агроімпорт Груп і зараз також подивимося, що ще ми маємо в наявності на складі. Ми бачимо ось, знімаю номер, AA26443, отакі чистики є. Їх у нас по 1000 штук правих і лівих є в достатніх кількостях. Що ми ще маємо? Ми маємо на плугі Кун, бачимо, ось леміша стоять. Да, це артикул 622-136, да, ось 137, це права, це ліва сторона. Бачимо відвали основного корпуса на плуг Кун. Ось так. Бачимо ось грудинки на плуг Кун, номер 619, 172 і 173. Також ми бачимо стрімянки ось на дискоборну Lemken Rubin. Ось у нас їх точно в достатній кількості, 3 борта, тут десь 5000 штук. Кому треба, заїжджайте, звертайтеся. Ми взагалі по стрімянках замовили дуже багато. Зараз нам приїжджає дві машини з-за кордону, саме тільки стрімянками. От як приїдемо, ми вам обов'язково покажемо. Це десь буде в травні місяці. Але ми обов'язково знімемо це відео. Там буде дуже-дуже багато позицій, тому що в нас замовили деякі і заводи-виробники, і деякі великі компанії вже замовили на осінь. Не те, що от зараз ми сьогодні знімаємо, що у нас березень, да, а замовили в нас вже аж туди на вересень, на жовтень місяць. Тому працюємо. Так, в нас є багато позицій по ківонь. Да. Ківонь дискова борона, оце на маленький корпус такі позиції. Там он корпуса є, кришки є. І ось є великі корпуса. Ось великі корпуса є на ківонь Флео-Флео. Ось так воно виглядає. Вон. Ось кришки також є. Ось так воно виглядає. Багато маємо в наявності втулок різних до Manitou, до JCB. Кому треба, зайдіть на сайт, подивіться. Ось покажу вам, це втулка на бугель. Да. Є ось фільтра по Перкінсу. По них завжди йде рух, ми їх завжди стараємось також тримати в наявності. Це один з самих ходових фільтрів, до речі. Ось так. Він йде по бренду Perkins, да? І ось оригінальний номер по Manitou.
Маємо різні такі колечка на Manitou. Їх багато не йде. Ми стараємось штучок 100-200 тримати, щоб вони були в наявності. Це артикул 562 499. От, є ось такі різні позиції. Давайте вам покажу. Артикул 045 161. Ось ми бачимо, що ось так виглядає. Є вибитий артикул. І ось так воно виглядає. Так, це кладемо на місце. Одна обов'язкова умова на складі: там, де взяв, туди і поклав. Тому що якщо не будемо дотримуватись цієї умови, то тоді буде дуже складно щось знайти. Кому цікаво, кому цікаві наші позиції, ми раді допомогти кожному клієнту. Кожен наш клієнт – це наш партнер. Ми працюємо, щоб працювали ви.